Мої вітання, слава Україні! сто сімдесят шостий урок. І в цьому уроці поговоримо про деякі відмінності вживання no і not. Ну, ми знаємо, що not – це універсальне слово для заперечення. Наприклад, I cannot do it. Да? Not може заперечувати присудок речення, може заперечувати окремі, окремі частини речення. No, на відміну від not, вживається як артикль, як детермінатив. От, наприклад, no biscuits before dinner. Да? Тобто вживається з іменниками, з іменниковими фразами. It's a house with no central heating. Також no часто ми бачимо в різних знаках, об'явах, наприклад, no smoking, палити тут не можна. І також є така спеціальна конструкція в англійській мові there is no doing something, яка позначає, що щось або дуже важко, або неможливо зробити. Наприклад, there is no denying the truth означає, що неможливо заперечити правду. Яка різниця між there is no reason to be afraid of her and there is not any reason to be afraid of her? І те речення, і те речення є абсолютно вірними. Відмінності немає. Єдине, що відмінність, ну, маленька дуже, в емфатичності, тобто в силі заперечення. Коли ми, особливо коли ми говоримо, ми робимо наголос на no в першому реченні, і коли ми говоримо there is no reason to be afraid of her, ми якби більш сильно підкреслюємо, що абсолютно немає причини боятися її. Ще хочу звернути вашу, привернути вашу увагу до м, такої цікавої е, конструкції, як, наприклад, that boy is no fool. Яка різниця між that boy is not a fool і that boy is no fool? А, коли ми говоримо that boy is not a fool, not відноситься до is, тобто воно заперечує присудок, тобто це той хлопчик не дурак. Ми просто констатуємо, що він не дурень. Коли ми говоримо that boy is no fool, no як детермінатив, як артикль, відноситься до наступного іменника. І таке речення показує, що реальність, правда, абсолютно протилежна тому, про що говориться в реченні. Тобто that boy is no fool, українською це означає той хлопець далеко не дурень. Він щось протилежне від того, що означає, що він дуже розумний.
Зверніть увагу ще на один приклад. It's not an easy job and it's no easy job. Коли ми говоримо it's not an easy job, ми просто говоримо, що це непроста робота. Not заперечує присудок. Коли ми говоримо it's no easy job, ми підкреслюємо, що ця робота абсолютно протилежна від простої, да? Тобто це далеко не проста робота, тобто це складна робота. Тобто, як ми бачимо, підсилюється, актуалізується протилежне значення в реченнях з no. На відміну від речень з not, де ми просто not використовуємо як заперечення якогось факту. Ну, давайте попрактикуємо. На практиці завжди краще ми бачимо проблеми і відмінності. Сьогодні ми шукаємо помилки. Дивимось на перше речення. There is not butter left. Що не так з цим реченням? Тут у нас є butter, да? І перед butter, як перед іменником, нам треба вжити не not, а детермінатив, тобто no. There is no butter left. Можна, звичайно, сказати there is not any butter left. Але не просто, просто сказати there is not butter left не можна. Друге речення. There aren't no pockets in these trousers. Що не так з цим реченням? Як ми бачимо, це речення має два заперечення aren't і no, що є неможливим в стандартній англійській мові, і тому одне заперечення одне треба прибрати. Ну, сказати there aren't any pockets in these trousers. Третє речення. That's my kind of holiday, not email, not phone and not worries. Що не так тут? Перед іменниками email, phone і worries ми вживаємо не not, а no. No email, no phone and no worries. Нагадую, що no вживається як артикль з іменниками і іменниковими словосполученнями. Четверте речення. She has not desire to have children. Що не так з цим реченням? Тут, якщо ми хочемо зробити заперечення присудку, то, відповідно, краще його зробити з, за допомогою допоміжного дієслова does. Да? She does not have, і тоді треба поставити any desire to have children. Або, оскільки desire – це іменник, можна просто сказати she has no desire to have children. П'яте речення. He is in no condition to drive home.
Це речення правильне. Тут жодних помилок немає. Шосте речення. No trains won't be affected by this incident. Цей випадок не вплине на жод-, на жоден потяг. Знов два заперечення. Неможливо, да, для стандартної англійської мови, тому а, виправляємо одне заперечення. No trains will be affected by this incident. Сьоме речення. There is not excuse for that kind of behavior. Ми вже знаємо, що а, в таких випадках перед excuse, цей іменник, треба ставити no або not any. Або there is no excuse for that kind of behavior, або there is not any excuse for that kind of behavior. Восьме речення. Larry is not friend of mine. Так само перед іменниковим словосполученням ставимо no, Larry is no friend of mine, або, якщо ми просто хочемо поставити заперечення до присудка, тобі, тоді буде Larry is not a friend of mine, але тоді треба поставити артикль. Дев'яте речення. There are not buses on Sundays. Аналогічно, да? Ми вже знаємо, що правильно сказати або there are no buses on Sundays, або there are not any buses on Sundays. І десяте речення. Can we go to the park? No today. Uh, no today сказати не можна, тому що today – це не іменник. І, відповідно, так само, як ми артикль не можемо вжити перед today, так само не можемо сказати no today. Тому треба казати not today. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково дам вам відповідь. А ось вам ще десять речень виправити помилки в якості домашнього завдання. Зверніть увагу, тут можуть бути і правильні речення. Не скажу скільки. Ми обов'язково, як завжди, перевіримо цю домашню роботу на початку наступного уроку. Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть щось в коментарях. А я вдячний вам за увагу і до зустрічі!